Спробував я приготувати торт своїми. Тьфу, кажу, торт. Спробував я приготувати цей плов своїми кривими руками, але не можу я. Я можу все робити, крім плову. Я вже навіть голубці можу робити. Але плов я так не можу готувати. Не знаю чому. У мене воно підгорає і все. І там же і мама моя говорила мені один до двох, там один стакан рису, два стакани води. Потім я дивився в інтернеті, там писало, що даєте рис, і рис має покривати вода. Вода має так покривати рис, десь аби було от стільки, там 1,5-2 сантиметра. Я його приготував, але він у мене просто згорів, я не знаю чого. І я на малесенькому вогні. Я, може, подумав, що через те, що то на великій отакій було камфорці, то треба на малесенький такий і малесенький вогонь. А то малесенький вогонь, але на широкій такій камфорці. Може, через те, що воно швидко випаровує і так от пульсує. А я так хотів рису, я вже давно рис не їв. Ну, тут продається в Бедрьонках такий рис, який можна запарювати, і він вже так, ну, швидко готовий. Але я хотів такого рису. От я їв у кафе такий просто рис, який розсипається. От просто береш і ти його накладаєш, і він розсипається. Ну, треба ще попрактикувати, аби вміти таке готувати. Не знаю. Напишіть, як ви готуєте рис. Може, мені вдасться.